Укрпошта ввела в обіг нову марку «Податки. Армія. Перемога», аби привернути увагу громадськості до сплати податків для підтримки військових. На ній гривня трансформується в кулю. Новим випуском Укрпошта долучається до всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки – наш захист». 27 червня спецпогашення відбулося на Вінниччині. Символічно, що його провели в Головному управлінні Державної податкової служби України у Вінницькій області.
Хочу подякувати нашому бізнесу, що, незважаючи на всі складнощі з початку війни, він не тільки сплачує податки в державний і в місцевий бюджет, але й фізично допомагає напряму Збройним силам, переміщеним особам, Національній гвардії та іншим військовим формуванням.
В умовах повномасштабної війни безпека та обороноздатність України залежать від кожного з нас. А відтак всі, хто працює і сплачує податки, підтримують ЗСУ та економіку країни.
На території Вінницької області у нас є майже 112 тисяч платників податків юридичних та фізичних осіб. І за період війни вони спромоглись направити до бюджетів майже більше 62 мільярдів гривень.
Податки, армія, перемога – це важливі складові нашої держави. Сплачуючи податки, кожен з нас робить вагомий внесок в наше майбутнє та в нашу перемогу.
У поштовому наборі аркуш «Податки. Армія. Перемога», конверт, перший день та картка. Новинка доступна до продажу у відділеннях та на офіційному сайті Укрпошти.